Весна – чудова пора року. У березні з-під снігу вибиваються перші первоцвіти, у квітні буяють цвітом фруктові дерева, а в травні з'являються фіалки, незабудки, барвінок, конвалія, яскраві кульбаби, і кожен сонячний день дарує нове різноманіття кольорів. Давайте й ми, малята, створимо яскраві квіти. Дітки молодшого віку зліплять тюльпани. Приготуємо тарілочку, дощечку, картонну паперову заготовку та кольорове тісто. З тіста скотимо кульки, від кожної кульки відщипнемо по три шматочки і скочуємо їх, надаючи овальної форми. Це будуть пелюстки майбутніх квітів.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко.
Коли пелюстки всіх трьох квітів готові, беремо кожну з них і обережно притискаємо до заготовки, формуючи тюльпан.
Радісно ми сонечко зустрічаємо.
Робота малюків готова. А дітки середнього віку сьогодні зліплять яскраві півонії. Для роботи нам знову ж знадобиться дощечка, кольорове тісто, серветка та картонно-паперова заготовка. Беремо шматочок тіста, скочуємо його у кульку, а далі рухами рук вперед-назад розкочуємо нашу кульку в тоненький довгий джгутик. Так діємо із тістом кожного із кольорів.
Розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Коли всі три джгутики готові, беремо один з них та починаємо згортати його у спіраль. Готова квітка. Далі продовжуємо так з кожним із джгутів. Прикладаємо далі квіточки до стеблин на заготовці, притискаємо пальчиком і маємо яскраві півонії. Такі роботи у мене, а які ваші? Чекаю фото.